Вітаю вас, мої розумнички! Пропоную вам повторити тему «Звичайні дроби та дії над звичайними дробами». Давайте згадаємо, що таке звичайний дріб. Цей вираз, який записується за допомогою двох натуральних чисел та риски дробу. Число, яке записано зверху, називається чисельник, а число, яке записано знизу, це знаменник. У вас тут є нагадування. Чоловік стоїть на землі. Чоловік – чисельник, земля – знаменник. Нагадую вам, що знаменник дробу показує, наскільки рівних частин ми поділили ціле, а чисельник показує, скільки таких частин взяли. Якщо ви поглянете на малюнок з прямокутником, ми можемо сказати, що наш прямокутник ми поділили на п'ять рівних частин, зафарбували в жов-, в жовтий колір тільки дві частини, тому ми можемо стверджувати, що зафарбовано дві п'ятих фігури, дві з п'яти. Нагадую, мова йде про рівні частини. Звичайні дроби бувають двох видів – правильні та неправильні. У правильного дробу чисельник менше за знаменник, а у неправильного дробу чисельник більше або дорівнює знаменнику. В п'ятому класі ми ознайомилися з вами з поняттям мішане число. Мішане число містить як цілу, так і дробову частину. Нагадаю, що дробовою частиною мішаного числа може бути тільки правильний дріб. Ми вивчали з вами правило, як перетворити мішане число в неправильний дріб. Треба цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник, результат записати в чисельнику дробу, а знаменник залишається без змін. Ціла частина множиться на знаменник і додається чисельник. Знаменник залишається без змін. Також ми знаємо, що риску дробу ми можемо замінити на знак ділення, тобто звичайний дріб є часткою при діленні чисельника на знаменник.
Цю дію ми використовували при перетворенні неправильного дробу у мішане число. Для того, щоб перевести неправильний дріб у мішане число, треба чисельник поділити на знаменник з остачею. Тоді частка піде у цілу частину, остача в чисельник дробу, а знаменник залишається без змін. Всі ці дії ми будемо використовувати, коли будемо працювати над звичайними дробами. Згадаємо з вами, що ми вивчили основну властивість дробу, яка говорить про те, що якщо чисельник і знаменник дробу ми помножимо або поділимо на одне й те саме число, яке відрізняється від нуля, то значення дробу не зміниться. В залежності від того, що ви будете робити, або ділити чисельник і знаменник на однакове число, або множити чисельник і знаменник на однакове число, будуть різні види діяльності. І так, якщо ми ділимо чисельник і знаменник дробу на однакове число, це називається скорочення дробу. Подивіться, будь ласка, уважно. У вас на екрані приклади скорочення дробів. Наприклад, дві четвертих ми можемо скоротити на два, тобто і чисельник, і знаменник поділити на два. сім двадцять восьмих ми можемо скоротити на сім, і чисельник, і знаменник поділити на сім. Ідеальний варіант, коли ви одразу шукаєте найбільший спільний дільник, але його не завжди можна одразу помітити. Зверніть увагу на дріб сорок дві дев'яносто восьмих. Наприклад, можна було одразу поділити на сім і чисельник, і знаменник, отримати дріб шість чотирнадцятих, потім згадати, що скорочення закінчується тільки тоді, коли у <clears throat> відповіді ми маємо нескоротний дріб. Але дріб шість чотирнадцятих ми теж можемо скоротити на два і отримаємо дріб три сьомих. Не обов'язково одразу шукати найбільший спільний дільник. Можна це робити поступово. Якщо ж ми і чисельник, і знаменник дробу будемо множити на одне те саме число, відмінне від нуля, ця дія називається зведення дробу до нового знаменника. Наприклад, нам треба звести дріб чотири сьомих до знаменника двадцять вісім. Наші дії. двадцять вісім ділимо на сім.
Це буде чотири. Цей результат ми записуємо в куточку біля дробу, і він, результат цей називається додатковий множник. Потім ми і чисельник, і знаменник нашого дробу множимо на цей, на цей додатковий множник. Тобто отримаємо дріб шістнадцять двадцять восьмих. Ми навчилися з вами в шостому класі додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Для того, щоб виконати цю дію, треба спочатку звести дроби до спільного знаменника. Давайте звернемо увагу на перший приклад. Числа вісім та три. Ви можете для них шукати спільний знаменник двома способами. Перший з них. Берете більший знаменник вісім і пробуєте ділити на менший. вісім на три не ділиться, збільшуємо більший знаменник в два рази. шістнадцять на три не ділиться, збільшуємо більший знаменник в три рази, двадцять чотири. двадцять чотири ділиться і на вісім, і на три, тому це і буде спільний знаменник. Для того, щоб знайти додаткові множники, ми новий знаменник двадцять чотири ділимо на старий. Дивіться, двадцять чотири поділити на три, додатковий множник вісім. двадцять чотири поділити на вісім, додатковий множник три. І так, ми спробували з вами знайти спільний знаменник. Ще раз повторю, берете більший знаменник і пробуйте ділити на менший. Якщо ділиться, то цей більший знаменник і є спільним знаменником. Якщо ні, збільшуєте його в два, в три, в чотири, скільки вам треба разів. Але можна було розмірковувати по-іншому. Числа вісім та три не мають спільних дільників, окрім одиниці. Тому ці числа називаються взаємно прості. Тоді спільним знаменником буде їх добуток. Не забудьте, будь ласка, що потім ми і чисельник, і знаменник кожного дробу множимо на додатковий множник. Ви бачите, в результаті ми отримали неправильний дріб і переводимо його у мішане число за правилом, яке згадували на початку уроку. Друга пара. Для е, знаменників дванадцять та вісім шукаємо спільний знаменник. дванадцять ділимо на вісім, не ділиться. Збільшуємо в два рази. двадцять чотири ділиться на вісім, тоді це і буде спільний знаменник. Потім знаходите додаткові множники, множите і чисельник, і знаменник на додатковий множник і виконуєте дію над дробами з однаковими знаменниками.
В останній парі працюємо за знаменниками для того, щоб знайти спільний. Ділимо більший знаменник на менший. Ділиться, тому більший знаменник і буде спільним знаменником. Також ми з вами навчилися додавати та віднімати мішані числа. Тут ми будемо окремо працювати з цілими частинами, окремо з дробовими. До спільного знаменника ви будете зводити тільки дробові частини. Давайте ще раз подивимося. У першої пари знаменники двадцять один та чотирнадцять. двадцять один не ділиться на чотирнадцять, тому збільшуємо в два рази. Да, буде сорок два, число, яке ділиться на двадцять один і на чотирнадцять. Потім ви отримали два мішаних числа, там, де в дробовій частині стоять однакові знаменники, окремо додаєте цілі частини, окремо дробові. І тут ми зіштовхуємося з, з випадком, коли у нас у дробовій частині неправильний дріб. Нам треба перевести його у мішане число. Не забувайте, вам треба чисельник поділити на знаменник з остачею. Але тут у відповіді ми отримали дробову частину, яку можна скоротити. Обов'язково це робіть. Ви бачите, тут є приклади, як ми зводили до спільного знаменника всі чотири пари, використовуючи правило, з яке, яке я вам нагадала. Мені б хотілося зупинитися на третьому і п'ятому прикладах на відніманні мішаних чисел. Ви бачите, коли ми привели до спільного знаменника дробові частини, виявилося, що від меншої дробової частини ми не можемо відняти більшу. Тоді ми розбиваємо цілу частину чотири на три та один. три цілих ми записуємо без змін, а одиничку записуємо у вигляді дробу з однаковим чисельником і знаменником шістдесят три шістдесят три. Але якщо ви розумієте, як виконуються ці дії, можна одразу записати три цілих, потім до чисельника дробу додати знаменник, а знаменник залишити без змін. І потім виконати віднімання цілої і дробових частин. Так само ми зустрічаємося з таким випадком у останньому прикладі, коли ми від чотирнадцяти вісімнадцятих не можемо відняти п'ятнадцять вісімнадцятих, забираємо від цілої частини одиницю, у нас буде вісім цілих, до чисельника додаєте знаменник, результат записуєте у чисельнику і виконуєте віднімання мішаних чисел.
Згадаємо з вами множення та ділення звичайних дробів. Для того, щоб помножити два звичайних дроби, нам треба помножити їх чисельники і записати в чисельнику дробу, помножити знаменники і записати в знаменнику дробу. Але тут для полегшення ваших дій треба використовувати два правила. Це скорочення дробів та перетворення мішаного числа в неправильний дріб і неправильного дробу в мішане число. Розглянемо з вами випадки. Наприклад, п'ять шостих помножити на три двадцятих. Спільна риска дробу, ми множимо чисельники, множимо знаменники, далі аналізуємо, що у нас є пари, які ми можемо скоротити. Будь ласка, скорочуйте тут, це набагато простіше, аніж скорочувати кінцевий результат. Звертаю вашу увагу, коли ми, наприклад, коли ми множимо ціле число на дріб. Ціле число ми можемо представити у вигляді дробу зі знаменником один. Коли ми множимо з вами мішані числа, для того, щоб ми змогли скористатися правилом множення звичайних дробів, нам треба мішані числа перевести в неправильні дроби. Потім скористатися правилом множення звичайних дробів, скоротити і отримати відповідь. Ділення звичайних дробів. Для того, щоб поділити один звичайний дріб на інший, треба перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Подивіться, другий дріб у нас був С поділити на Д, а тепер при множенні ми отримали дріб обернений, як перевернутий, Д поділити на С. Зауважу, що в даному, в даній дії розрізняються ем, випадки, коли ми ділимо число на дріб і дріб на число. Завжди ми е, множимо на число, обернене до другого. Тобто ми перевертаємо другий дріб, ні в якому разі не перший. Для того, щоб поділити два мішаних числа, спочатку переводити їх у неправильні дроби, а потім скористаєтеся правилом ділення звичайних дробів. Ще нагадаю вам два правила – це знаходження дробу від числа і знаходження числа за значенням його дробу.
Ви знаєте на даний момент вже два способи. Перший спосіб ви вивчали в п'ятому класі, коли ми тільки знайомилися з поняттям, що таке звичайний дріб, що показує знаменник, що показує чисельник. Це для того, щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник. Ми узнаємо, скільки буде на одну частинку, а потім помножити на чисельник, тому що ми знаємо, скільки таких частин ми взяли. Або можна було число помножити на цей дріб. Це вже шостий клас. Якщо нам треба знайти число, дріб якого дорівнює m, тоді, дивіться, а дорівнює m частинок. Тоді нам треба число m поділити на чисельник, узнаємо, скільки на одну частинку, і помножити на знаменник. Або число поділити на цей дріб. Зверніть увагу, для кращого запам'ятовування я вам виділила маркером значення m, що воно завжди повинно стояти на першому місці. Ви можете перевірити свої знання, виконавши домашнє завдання. Дякую за увагу! Успіхів в навчанні!